Вітаю вас на каналі Тихий хутір, кінець жовтня, і перці мої долежали. Ви знаєте, що перед тим, як збирати насіння будь-чого, чи з перців, чи з помідорів, чи навіть з баклажанів, я їх кладу на долежування, аби насіння краще визріло, і тоді лише збираю. Це не всі перці, <laughs> ще частина в мене є в іншому приміщенні, я їх не винесла, але поки що покажу тут. Більшості назви я не знаю. Ви бачили мої перці, якщо не бачили, подивіться відео з оглядами. Більшості назв я не знаю, навіть якщо я сіяла їх з назвою, вони виявлялися в переважній більшості не тим, що я сіяла. Тому я відібрала лише ті перці, які мені реально сподобалися. І ті з тих буду збирати насіння. Перше, перед вами перець Нова. Це перець з покупного насіння, і я з нього збирати насіння не буду. Воно мені не сподобалося, навіть якщо ви зараз бачите на долежуванні, більшість перців, вони збереглися нормально, то цей перець, подивіться, він погнив. Ось. Тобто він в зберіганні взагалі ніякий. Хоч я його рвала досить зеленкуватим, десь плюс-мінус ось таким. Він має бути червоним у технічній стиглості, у біологічній стиглості. В технічній він отакий біло-жовтий, навіть зелено, такий салатово-жовтий, ось так скажемо. Він не зелений, але при цьому і не жовтий, не білий, як, наприклад, білозірка. Форма мені не подобається, він дуже непривабливо виглядає, на ринку його брати не хочуть, тому навіть я думаю, що я не буду з нього збирати насіння. Мені він не сподобався взагалі ніяк, він дуже довго дозріває, хоча стінка при цьому в нього не настільки товста, аби, знаєте, можна було там списати, ну, так сказати, добре, він довше дозріває, але в нього натомість стінка товста. Ні. Далі, перець гамік. Мені дуже сподобався. Він дуже смачний, солодкий. Саджати на промисловій кількості не варто його, а от для себе це те, що потрібно. Лишень є нюанси, те, що у перцях дуже мало насінинок. Тобто на весь перець може бути 7, 10, а іноді навіть були такі перці, в яких взагалі не було насіння. Перець дуже сподобався. І я б його, знаєте, як назвала? Дитячим. Його дуже полюбляють діти їсти. Так, це перець, як я вже сказала, назви якого я не знаю. Він в мене йшов як Богдан.
Купувала я насіння, але виросло ось таке. Угорський тип, як ми його ще називаємо, білозірка. Він мені дуже сподобався. Бачите, він вже навіть почервонів. Хоча він має бути як білозірка, звичайно, ну ось біленького такого кольору. Дозрівав він досить швидко, при цьому він має таку досить товстеньку стінку. Сподобався. Те, що перед вами, я не з усього буду збирати насіння, відберу ще. Це в мене все лежить на дозріванні. Тому ось так. Тобто ще буду я з нього збирати якраз насіння. А яким чином, щоб не поплутатись, я відберу найкращі екземпляри, далі їх сфотографую, фотографію пронумерую, наприклад, одиничка в мене буде, і насіння також пронумерую, щоб не поплутатися. І в мене тоді буде вигляд цього перцю, щоб я знала, коли буду саджати. Далі, ось цей з мітками, це в мене перець Амі. Він мені протягом всього <laughs> сезону то подобався, то не подобався, то знов подобався, то знов не подобався. Але, в принципі, по суті, він мені сподобався. Міг би бути більш врожайним, але цей рік не є показником. Тому все ж таки, так як це сортовий перець, я вирішила з нього зібрати насіння. Баклажани ви бачите також. Ось цей взагалі мій фаворит. Він дуже-дуже смачний, реально смачний. Він всередині білюсінький, в нього мало насіння, а якщо воно є, воно не дуже відчувається. Плюс до цього він досить такий, бачите, м'ясистий. Тобто я купую один, і з нього більше виходить м'якоті, ніж з двох, наприклад, довгеньких таких. Ну, мені він сподобався. І по смаку він дуже ніжний. Далі. Знов таки перець, який я не знаю, який він по що і назви його, але я думаю, що це той же самий перець, що і ось тут в мене. Тільки зібраний трішки в різний час. Вже останнім я збирала цей. Тому, але поки що його не змішую, так як я в цьому не впевнена. Але все ж таки по ознакам, по всім, я дивлюся, що це той же самий. Довгенький, солодкий перець, типу Палермо. Я не знаю, як цей тип називається, але ось такий. Також відібрала не з усього. Я, можливо, з двох найкращих там відберу, ось, наприклад, і все. Я думаю, що мені вистачить цього. І тут в мене ціла-ціла збірна, взагалі різне. Ось тут три штучки, це в мене мало би бути волове вухо, і я думаю, що саме ось ці три і є. Тому що все інше я відбракувала, відклала. Далі, ось такий. Ми його можемо назвати Леся, але їх дуже багато. І шапка гнома, і ще якісь, і ще якісь. Їх, напевно, більше 20, те, що я передивилася, мені сподобався, він мені попався в якийсь із пачок, і також я зберу з нього насіння.
Ось ці два, один сорт, не знаю назви, так само. Ось цей мені взагалі дуже сподобався. Він, всього був кущик його один. І він дуже гладесенький, подивіться, який він блискучий, і він наразі дуже такий тверденький. Він товстостінний, тобто ось цей також збиратиму. І ось це також не знаю назви, але якщо я його відклала, значить щось мені в ньому сподобалося. Також, бачите, угорського типу. А ще в мене є гогошарів кілька варіантів. Тобто кругленький ротонда, гогошари або ще якось не пам'ятаю, як його називають. Поки що я справлюся з цими, а потім дійде черга і до інших. Буду показувати, як я збираю насіння з перця. Перець лишаю на вечір, коли я можу зайти в будинок, сісти собі перед комп'ютером, наприклад, ввімкнувши якийсь фільм, і збирати насіння. А поки на дворі день, поки світло, я знаходжу собі іншу роботу. І зараз це потрібно очистити огіркову шпалеру. Так, бачите, не видно, тому що з одної сторони я вже зняла чистенько, ну не всю. Ось, це дуже нудна <laughs> робота. Реально дуже нудна. Вона не складна, досить така відносно швидка, я думала, буде довше, тому що воно відлітає, ну, так більш-менш відлітає, але потрібно все це доприбирати потім. І знизу така більш цупкіша зелень була, більш цупкіший, ось, складніше його трішки виривати, але все рівно. Ось, і ось тепер мене чекає 4 сторони ось такої цікавої роботи. Ну, ось кілька годин роботи і вся шпалера абсолютно чистенька. І знаєте, що ще я хочу вам показати? Подивилася я на капусту, на цвітну. Це в нас сорт Солістар гібрид. І вона вже почала в'язатися. Отут на початку, бачите, на початку рядків ми висаджували найкрупніші з касети, тому що заважають вони, якщо вони висять, до землі достають. Тому на самому початку перші в нас були найнайкрупніші, а далі ми вже висаджували, ну, інші всі. І ось тут з найкрупніших, подивіться. Так, якби. О, коти. Вже почала в'язатися цвітна капусточка. Подивіться. Вона десь, ну, сантиметрів, напевно, до 6 вже в об'ємі. Не на кожній я перевірила, не в кожній зав'язалася, але початок покладено. Першу я вже побачила. Чесно кажучи, мене це радує, тому що я сумнівалася взагалі, що щось вийде. Але погода зараз дуже сприятлива для капусти, досить тепло, 7-8 градусів в середньому в день. Ну, вночі сьогодні був невеличкий приморозок, але, в принципі, капуста це витримує. Подивіться, яка вона гарна.
Ось тому думаю, що, можливо, щось і буде. Ось так.